Друзі, тут маємо інформацію про те, як Північно-Атлантичний альянс і глави генштабів, політичні лідери так само країн НАТО готуються і обговорюють, в які терміни, в які часові межі і рамки може статися зіткнення з Росією, коли Росія може воювати з НАТО і коли НАТО має бути до цього готове. Отже, почнемо з того, що, наприклад, інформація, яка з'явилася на сьогоднішній день про а, плани логістичні. Отже, НАТО створює план перекидання військ США до Європи на випадок війни з Росією. Про це повідомляє британська The Telegraph. Створюється кілька сухопутних коридорів, які за потреби замінять основний, що передбачає висадку американських військових у порту Роттердама та їх перекидання до Польщі через території Нідерландів та Німеччини залізницями. Це відбувається на тлі попереджень вищого керівництва Альянсу про те, що західні уряди мають підготуватись до конфлікту з Росією протягом двадцяти років. Ну, двадцять років – це забагато взагалі, то хто сказав, що НАТО отримає таку розкіш готуватися і хто їм дасть можливість готуватися аж протягом двадцяти років? Чи а, це не означає, що тоді і війна може тривати російсько-українська довше, тому що тоді, в принципі, ослаблення Росії може стати а, метою Альянсу. Отже, для того, щоб тут розібратися, треба зазначити наступне. По-перше, двадцять років – це доволі таки значний термін. Перекидання військ, в принципі, не передбачає таких часових рамок, це все можна зробити значно швидше. Для чого так затягувати, скажімо, рішення? Росія буде чекати, Китай буде чекати, поки НАТО протягом двадцяти років буде готуватися. Я думаю, що ні. Тому всі рішення, які ухвалюються Альянсом, їх потрібно прискорювати. НАТО вже отримало понад два роки з моменту повномасштабного російського вторгнення і десять років фактично з моменту початку російської агресії проти України достатньо часу, як на мене, для того, щоб підготуватися, для того, щоб збільшити фінансування і видатки. Якщо Альянс не фінансує себе на рівні двох відсотків В В П і не виконує рішення саміту в Вельсі, який був десять років тому, ну так це питання до Альянсу. Чому вони зволікають, чому вони, маючи стільки часу, фактично не ухвалюють потрібні рішення чи зволікають з їх імплементацією та реалізацією? Адже, як я думаю, то часу вже було б достатньо для того, щоб ну, підготувати альянс і країни Альянсу максимально до майбутнього зіткнення з Росією, щоб Росія це розуміла. І тоді би жодних акцій, там, скажімо, знаєте, там, проти Литви, проти Латвії, проти Естонії, якихось провокативних дій їх би не було взагалі, в принципі. Вони були б виключені. Тому Все ж таки сподіваюся, що країни НАТО прискоряться, вони готуються, це дійсно так. І я вам скажу, що попри от такі критичні моменти, які я зараз зробив, такі зауваження, але все ж таки вони об'єктивні і базуються на фактах на адресу Альянсу, тут треба сказати, що багато що НАТО і робить. Наприклад, укріплюючи безпеку східного флангу, проводячи навчання, знову ж таки активізувавши питання і вирішивши тільки нещодавно питання ось цього безвізу, так званого, тобто Шенгену, так, як це називається в НАТО Шенгену, для перевезення зброї, для того, щоб не отримувати додаткові погодження, щоб не затягувати бюрократичні процедури, а щоб це, ну, скажімо, ухвалювати максимально швидко. І от зараз уже можна сказати, що певною мірою ці процедури, вони змінені. І тому йде підготовка. Йде підготовка, все ж таки збільшується присутність в країнах Балтії, проводяться більші навчання. Зрештою, хоч і зі скрипом, але збільшуються оборонні видатки країн НАТО, запускається оборонна промисловість, інвестується в оборонку, робляться замовлення, розміщуються. Деякі країни вже повернули призов обов'язковий, деякі країни задумуються над тим, щоб це зробити і готувати резервістів. Ну, тобто, звичайно, ця процедура, цей процес іде, але в будь-якому випадку перекидання військ на східний фланг можна розцінювати як підготовку до потенційної війни з Росією. двадцять років, я думаю, що це буде значно менше, тому що не думаю, що Росія, якщо вона взагалі збережеться після агресії проти України в такому стані, як вона існує. Тому що я не впевнений, що збережеться, оскільки там і фактор Китаю, і тут треба розуміти, що ну, через двадцять років можна так скластися, що це буде вже не російська армія, ну, в цій армії будуть росіяни в тому числі, чи мешканці території а, республік на території Росії, але ними вже будуть керувати китайські воєначальники, віддавати їм накази. Так може статися, тому що через двадцять років, принаймні, Далекий Схід, він фактично може бути з високою долею вірогідності поглинутий Китаєм. І це теж треба враховувати, зрештою, при оцінці факторів, ризиків і планів, які можуть бути безпосередньо в Альянсу. Тому я думаю, що за будь-яких умов все ж таки НАТО готується, двадцять років не двадцять, але рішення ухвалюються, плани розробляються. І плани розробляються. Головне, що, розумієте, головне, що практично, ну от я вам зранку наводив брифінг, на брифінгу думку Тоні Радакіна, а начальника Генерального штабу армії Сполученого Королівства, де він говорив про те, що Путін не готується до війни з НАТО. Ну, принаймні зараз можна сказати, мабуть, і не готується, але в перспективі такого не можна виключати. І в перспективі є всі шанси, що дійсно готується і буде воювати. Тому, власне кажучи, є інша думка, яку не поділяє, наприклад, генерал Ерік Крістоферсен, який дав інтерв'ю Блумбергу. Ерік Крістоферсен – це головнокомандувач Збройних сил Норвегії. І він припускає, що НАТО може зіткнутися в протистоянні з Росією через два-три роки. Тобто його думка ось така – два-три роки. І, за словами норвезького генерала, названий часовий проміжок є менше, ніж оцінювали деякі західні офіційні особи під час обговорення в НАТО питання нарощування Росією військового потенціалу. У якийсь момент хтось сказав, що це займе десять років. Але я думаю, це говорить генерал Крістоферсен, що ми поверну, повернулися до менш ніж десять років через промислову базу, а, значить, яка зараз працює у Р Ф. Це займе деякий час, що дає нам вікно можливостей, нам це НАТО, на наступні два-три роки, щоб відновити наші сили, відновити запаси в той самий час, коли підтримують Україну. Ну, тобто два-три роки, ось це, до речі, ну, тут є дві думки. Знову ж таки, бачите, тут генерал Крістоферсен, все ж таки, він, ну, вірить, знаєте, вірить, на жаль, ось цю міфологію, яка склалася довкола Росії, що Росія зараз запустить так своє В П К, що, в принципі, а, ну, вони фактично зможуть відновлюватись дуже швидко, нарощувати свої потужності, можливості, навіть так, щоб мати змогу воювати з НАТО. Дотримується такої думки. Але я вам скажу, що якщо не буде допомоги Китаю, треба говорити відверто, Росія не зможе розвинути такі можливості а, безпосередньо для того, щоби мати змогу а, наростити таку промислову базу. Я думаю, що це, що це саме так. А от далі, що говорить, ну але, зрештою, треба розуміти, що всі думки сходяться, розумієте? А от я би виділив таку річ, що більшість країн НАТО і більшість членів Альянсу, вони сходяться на тому і зараз дебатують, чи буде війна проти Росії, і більшість, більшість, підкреслюю, не всі, немає стовідсоткової єдності тут позицій і думок, але більшість говорить про те, що таке зіткнення військове може бути неминучим. Різняться думки в часових проміжках, але не різняться в думки, то, думки щодо того, що це може бути невідворотнім. Ось це треба розуміти. Ну і так само, що говорить Крістоферсен, що парламент Норвегії схвалить план щодо збільшення майже двічі витрат на оборону, і фактично це дасть змогу наростити потенціал, в тому числі армії норвезької, щоб бути готовим. Крім того, тут цікаво, Крістоферсен сказав, що, ну, зрозуміло, Україну потрібно підтримувати. І, а, значить, він сказав, що, в принципі, головною задачею норвезьких сил оборони цього року є підтримка України. До операції по логістиці і навчанню військових України залучили десять відсотків логістичного потенціалу норвезьких військ і інструкторів. НОРВЕГІЯ дійсно дуже серйозно допомагає, і це дуже серйозна підтримка. Взагалі країни Північної Європи нам серйозно допомагають. От це Крістоферсен сказав, що ніяких змін не було, так, і в тому числі сухопутні сили Росії на Кольському півострові знищені після великих втрат в Україні. Ось так, погодьтеся, доволі така, ну, скажімо, позиція з одного боку, е- ну, радикальна в тому, що дійсно ця війна може бути з НАТО через два-три роки, з іншого боку, вона, в принципі, поміркована з цієї точки зору, що Україна знищила дуже багато російських сил. Тому, підсумовуючи, можна сказати, що абсолютно правильно говорить Крістоферсен з точки зору того, що основною задачею є підтримка України. Важливо, щоб і для всіх країн НАТО, для всіх без виключення, ну, Угорщина, Словаччина так, але для більшості країн НАТО саме підтримка України на найближчі роки була визначальною. Це надзвичайно важливо. Щоб ось той міст, який нам зараз готують, як пишуть західні медіа, про перехід там від стану зараз допомоги до майбутнього членства, він був максимальним, тобто наскільки це можливо. Тому що відвернути війну Росії проти НАТО може тільки постійна стала підтримка України, військова поразка і витіснення російських військ і фактично прийняття України в НАТО і в Є С. Це щонайменше. Дякую, бережіть себе і слава Україні!